Ми готуємося обов'язково до великодніх свят. Ми готуємо страви великодні, печемо кулічі, все, що треба, готуємо, а потім йдемо на нічну службу в храм Стрітення. Завжди ходимо, найближчий до нас.
Я їду в село до родичів, дідусь, бабуся. Будемо святкувати всією родиною в колі, в колі родини. Ми збираємося з всією родиною зі всіх міст. Ми у нас родину розкидало по містам України по різним. І в Бердичеві, і в Києві, навіть в Криму є родичі. Ми збираємося разом всі в Новій Прилуці.
Ну, збираємося, вже готуємося, маємо сьогодні Пасху пекти. Обов'язково підемо в храм на богослужіння.
Як всі люди.
Можливо, є у вас якісь традиції сімейні?
Ні. Традицій нема в мене. А так збираємося, сядемо, посидимо за столом. Пісні ми не блюдемо. Так нас виховували.
Святкувати.
Красити яйця.
Ще що?
Робити паску. Ну, я з бабусею роблю.
Бо куди ви ходите на Пасху вночі?
В церкву.
В церкву, так. Тобі подобається?
Угу.
Пасха, домашні приготування, продукти, ну, посвячення зранку, як завжди, яйця варені. Ну, як звикли, <laughs> так і будемо празднувати.
Тобто все...
Ну, як всі люди.
Можливо, у вас є якісь традиції сімейні?
Є традиція їхати до мами. Там е, з'їжджається вся родина, і ми там празднуємо Пасху.
З дітьми.
Чи є у вас якісь, чи є у вас якісь е, традиції сімейні стосовно святкування?
Ну, мабуть, на сьогодні нема.
<laughs> Мы собираемся в компании друзей идти э, святить Пасху, вот, и с собакой, и с родителями, со всей дружной компанией, вот, отдыхать в эти три дня.